Друже, я знаю, що саме ти давно в пошуку B M W п'ятої серії в кузові F десять в ідеальному стані. І ти її знайшов, бо дана машина з'являється в нас на продажу. Друзі, це п'ятірка п'ятсот двадцята дизельна, два літра дизель на автоматі дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль офіційний, переоформлення у нас були тільки в межах однієї сім'ї. Тож машина сімейна, в ідеальному технічному стані та по лакофарбовому повністю обслужена. Друзі, п'ятдесят кілометрів тому замінено мастило та фільтра в двигуні. сім тисяч кілометрів тому у нас замінено мастило та фільтра з піддоном в коробці. І в цей же час у нас замінювались повністю вкруг, е, гальмівні диски разом з колодками. Диски та колодки стоять M-Performance. Друзі, я знаю, що ви таке любите, БМВшники. Ви заціните. Ми обов'язково вам покажемо, як виглядають тут супорта. Це просто бомба. Автомобіль у нас на доволі такій класній комплектації, як для п'ятсот двадцятої дизельної. У нас є ДХЛ-ки, бачимо ангельські очі, так ще можна сказати, виразитись. Дуже-дуже гармонічно виглядає автомобіль. Це у нас білий перламутр, є протитуманні фари. Автомобіль у нас затонований, бачите, тонування виконано дуже-дуже добре. В принципі, по комплектації, звичайно, що електропакет, електрорегулювання дзеркал. Переходимо далі. Обтрушуємо ножки, тому що автомобіль в ідеальному стані. У нас електрорегулювання сидінь, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, керування голосом, підкермові пелюстки, все у нас тут є. Кермо, звичайно, не перешивалося, це оригінальна шкіра. У нас є кнопка старт-стоп, система старт-стоп, камера заднього огляду, яка вже для вас працює, щоб вам продемонструвати. Звичайно, що клімат-контроль, двохзонний, підігріви сидінь. Все тут у нас є. У нас зет еф вісім ейч пі, тут коробка передач. Коробка передач зарекомендувала себе тільки найкращим чином. У нас є спортивний, механічний режим. Е, також бачимо іменно режим їзди, не коробки, є спорт та комфорт. У нас електроручник, система автохолд, передні та задні парктроніки і відключення курсової стабілізації в дуже зручному місці, тому що що? Тому що це B M W, воно має бути в дуже зручному місці. Шайба керування системою мультимедіа, яка знаходиться в дуже-дуже зручному місці, чесно кажучи, краще, ніж на еф тридцять, набагато краще. Е, Подивіться на стан цього пластику. Це чорний глянець, навіть такий сірий, сказав би. Друзі, просто стан машини ідеальний, вона реально нова. Шкіряні сидіння, зацініть їх стан, просто бомба. Як ви розумієте, що водій більше всього їздить в даному авто, і подивіться, немає ні заломів, нічого, воно ідеальне. А на задньому ряду, чесно кажучи, мені здається, що навіть ніхто не їздив, тому що я давно не бачив еф десять в такому стані, дуже класному. У нас система ай ес еф ікс для дитячих автокрісел присутня.
Сядемо зараз в салончик, підлокітничок з підстаканниками. Все у нас тут є. Зараз ми покажемо, як він працює. Дефлектори обдуву у нас також тут є. Система кондиціонування. Боже, ну стан ідеальний. Чесно кажучи, мені здається, що потолок навіть ніхто ніколи не трогав, тому що він просто ні сліда ніякого немає. Що ж ви хочете, якщо в машини сто вісім тисяч кілометрів пробігу? Переходимо до багажнику, і саме круте, що він у нас з електроприводом. Дивіться, нажимаємо кнопочку, багажник відкривається. Бомба, бомба. Величезний багажник, коврик бачимо, B M W п'ять Series F десять, класно. Купувався спеціально під цю машину. Бачимо, у нас тут є такий відсік, і в цьому відсіку ми одразу знаходимо сервісну книжку. Як бачите, автомобіль офіційний, підтримка завжди поруч, B M W. Тож, сервіска тут є. У нас тут є історія обслуговування на офіційному дилерському сервісі. Тож, друзі, якщо, е, вас це все зацікавить, будь ласка, приїжджайте, без питань ми вам це все покажемо. Кнопочка присутня не тільки відкриття, а й закриття, що доволі таки класна тема для седанів. В основному таке на універсалах, але на седані також є. Знову ж таки, це п'ятсот двадцята і комплектація тут топова. Що ж, друзі, даний автомобіль знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Якщо він вас зацікавив, ви можете до нас без питань приїхати, ми вам його більш детально покажемо, більше про нього розкажемо та зможемо провести вам тест-драйв. Аж якщо ви захочете подивитись його на СТО, то без питань для вас ми це все організуємо. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!